Масштабні спецоперації, підриви стратегічних артерій та ліквідації російських генералів. Сьогодні відзначається День СБУ. Саме 33 роки тому була створена спецслужба незалежної держави. За роки повномасштабної війни Служба безпеки провела чимало знакових операцій. Нагадаємо про топ-3 з них, які потрапили на перші шпальти світових ЗМІ.
Підриви Кримського мосту, який є важливою транспортною артерією для окупантів, він з'єднує материкову частину Росії з півостровом, забезпечуючи військову логістику. Його будували 3,5 роки і коштував він 4 мільярди доларів. Для Путіна це ще й символ анексії Криму, пропагандистський проект. Під час повномасштабної війни цей міст двічі зазнавав уражень від українських спецслужб. Це ускладнювало постачання російських військ на півострів. За останні 3 роки СБУ розробила та застосувала унікальні морські безпілотники Сі-Бебі та Мамай. Саме вони змінили баланс сил у Чорному морі. За допомогою цих дронів було уражено щонайменше 11 кораблів Чорноморського флоту РФ. Перше успішне застосування відбулося 29 жовтня 2022 року, коли було атаковано російський фрегат «Адмірал Макаров». Спецоперації в тилу РФ, викриття 102 агентурні мережі, які працювали на російську розвідку. Серед них були групи, що планували ліквідацію президента України Володимира Зеленського та інших високопосадовців. В той же час на рахунку СБУ ліквідація російських генералів і російських офіцерів, відповідальних за воєнні злочини в Україні. Зокрема, в Москві було знищено генерал-майора, причетного до застосування хімічної зброї на фронті.